Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли?
Распад России – это трагедия не только для нашей с вами страны, не только для нашего народа. Это трагедия и на самом деле огромные риски для всего мира.
Устоим, строим, обустраиваемся.
Що потрібно знати про російських політичних в'язнів, так званих бранців путінського режиму і так званих опозиційних політиків? А те, що з російської в'язниці можна вийти у двох станах: або в труні, або ж завербованим. Промовистий доказ першого – смерть Олексія Навального у лютому в колонії за полярним колом. Доказ другого – Ілля Яшин, якого після великого обміну найбільше хвилює не вбивство мирного населення України, а боязнь розпаду великого російського анклаву на маленькі шматочки.
Распад России – это трагедия не только для нашей с вами страны, не только для нашего народа. Это трагедия и на самом деле огромные риски для всего мира. Ну просто представьте, вот Россия разваливается по своим там административным границам. На месте нынешней России образуются отдельные республики, отдельные регионы. Начнется огромное количество междоусобных противостояний. Непонятно, как делить там ядерное оружие, непонятно, куда там отойдет та или иная там военная техника. И, честно говоря, мне кажется, вот такой сценарий брутального развала России мощнейшим образом подорвет всю структуру международной безопасности. Поэтому, как российский политик, как патриот, я своей миссией вижу найти в постпутинской России такое решение, чтобы Россия сохранилась, чтобы она поменяла политический режим, чтобы появились там демократические институты, чтобы власть совсем другая была, и чтобы она менялась, чтобы ротация была. Но я против развала России. Я считаю это трагическим сценарием.
От Яшин, яка ядерна зброя? Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого у Німеччині протягом багатьох років не те що ядерну, будь-яким озброєнням заборонили користуватися. І яким чином брутальний розпад Росії може підірвати структуру міжнародної безпеки? Не буде кому на цій планеті погрожувати ядерним ударом? Одна імперія вже впала на початку дев'яностих, і ніхто від цього не програв.
Яшинские мечты об империи. С С С Р развалилась, и никакой катастрофы мировых масштабов и междусобных войн не случилось. Создались маленькие республики, некоторые с проблемами, да, но, по крайней мере, без претензий на мировое господство, с готовностью отвоевать его насилием. Войны продолжает устраивать Россия. С ядерным оружием вопрос решили, но зря оставили ядерное оружие России. Надо было разоружить и дать развалиться до конца.
І цим самим роззброєнням займаються не Лондон, не Вашингтон чи інші західні столиці, які претендують на роль світового поліцейського. Дозволу на удари далекобійкою по території Р Ф ми так і не отримали, тому роззброєнням путінського анклаву займаються саме українці. Власними силами. За підрахунками естонських розвідників, удар по складах в Тарапце знищив російських боєприпасів на два-три місяці наперед. А під час атаки на арсенал в селі Октябрьське двадцять першого вересня було знищено або пошкоджено понад п'ятдесят вісім складських будівель, залізничне депо та поїзди із боєприпасами. Ось як було до влучань і ось супутникові знімки опісля. Що росіянам нічим стріляти, довело, власне, саме відомство Білоусова. Міноборони Р Ф запостило відео із Приморського краю, де на полігоні Сергіївський відбувалися спільні навчання, цитую, військових контингентів Росії та Лаоської Народної Демократичної Республіки. І ось ел де ен ер партнерам за відсутності боєприпасів довелося імітувати стрільбу криками. Ну, справді, усе таки відбувалося. Бах-бах, бум-бум. Сучасні методи ведення бойових дій. Враження, що інструкторами на полігоні працювали кадирівці і персонально Апті Алаудінов. І усе це нагадує старий анекдот. Ви чому у порожній басейн стрибаєте? Ну, тренер сказав, поки не навчимося стрибати, воду не нальє. Ось так і з лаосцями. Напевно, і замість зарплати їм за участь в СВО на карточки скидатимуть не гроші, а кап-кап. А це вже кадри із форуму «Цифрова транспортація дві тисячі двадцять чотири», де росіяни намагалися похизуватися безпілотною доставкою товарів. Але щось пішло не так. І з платформи прозвучало небезпечне безпілотники у кожну оселю, що викликало гул у залі і нервовий сміх.
Вот с такой наклейкой. Я надеюсь, что нам повезет, и у нас тоже доедет груз с такой наклейкой. Мы хотим просто сказать, что беспилотники в каждый дом. Давайте посмотрим. Вот, может быть, даже акцию сделаем. Поймай беспилотник.
Необережну фразу викинула директор Асоціації цифрового транспорту та логістики Поліна Давидова. Але те, що безпілотні літальні апарати дошкуляють янцям, абсолютно не секрет. Навіть деякі настільки занепокоєні тим, що прилітає в Курську та Білгородську губернії, що захвилювалися за велике переселення мокшанського народу вглиб боліт.
Почему люди вынуждены писать в соцсетях сообщения, чтобы их эвакуировали, потому что они сидят в подвале дома, в разрушенной полностью деревне? Народ ждет, когда это произойдет в каждом регионе. Почему мы молчим? Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли? А мы молчим и ждем и терпим, когда нас эвакуировать будут. Вот жители Торопца эвакуируют в Тверь. А если Тверь начнет бомбить, нас куда, в Москву эвакуируют? А Москву начнут бомбить, куда москвичей эвакуируют?
А вихід із ситуації досить простий, раціональний і ефективний – повалити теперішній режим.
Я считаю, что нужно отправить в отставку и Путина, и правительство, и всех депутатов отправить на СВО. Путин, как главнокомандующий, говорил, что он несет ответственность за все происходящее в стране. Пусть ответит.
Але поки що росіяни вибігають на вулиці не заради протестів, а лише в одному випадку, коли прилітає Б П Л А невідомого походження. Це, власне, кадри із Таганрогу Ростовської області. Потерпілих під час атаки безпілотників не зафіксовано, але палало у торгових павільйонах та на складі лісоматеріалів.
Те, що вчорашні головорізи, гвалтівники, вбивці і людожери, повоювавши на чужих територіях, після повернення на родину стають представниками нової російської еліти, не новина, швидше буденність, з якою звиклися на Р Ф. Герої С В О перекваліфіковуються у вчителів і успішно інтегруються в шкільну програму в якості викладачів. А днями Держдума усе узаконила, остаточно ухвалила законопроєкт, який звільняє від кримінальної відповідальності тих, хто бажає укласти контракт із Міноборони. Тобто тепер офіційно діє військова індульгенція. У Бурятії, щоб дітей не мордувала власними лекціями путінська еліта, зіграли на крок вперед. В одній зі шкіл відкрили поліцейський клас. Діти вивчатимуть професію силовиків із восьми років. Навчання передбачає, що першо- чи другокласники ходитимуть на екскурсії до поліції, вивчатимуть строєву підготовку та слухатимуть лекції поліцейських. На першому році школярам показали зброю. Крім поліції, школа селища Багдарін уклала угоди із ФСІН та Росгвардією. І, за словами директора, школа рада вирощувати кадри для силових структур. І максимальна мілітаризація дитячих мізків уже приносить свої плоди. Один із п'ятикласників на окупованому Донбасі одягнув форму, каску, захисні окуляри і збудував блокпост, щоб таким чином підтримати військових.
Ну, лето стою.
А сколько тебе лет?
Одиннадцать.
А кем хочешь стать вообще в будущем? Тоже военным?
Танкиста защищать.
Танкистом? А что танкистом?
У меня сам стоит танкисты. Значит, мы стоим, строим, значит, обустраиваемся. Хотим военных поддержать. Мы зимой, летом стоим. Мне очки подарили, там бронежилеты, шевроны, балаклавы, каски, перчатки.
Зрозуміло, що ідея в світлій голівоньці зародилася не самостійно, постаралася для онука бабуся, яка культивує той самий мілітаризм за Путіна і за родину.
Как началась заваруха, он как патриот прям, новости смотрел, все это. Потом форму купили, выходил, стоял возле дороги, встречал военных, махал им там флагом, автоматом. Дождь, снег, все время мы выходили, он все время, ну,
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.